На Волині нова мода. Правоохоронці взялися саджати до в'язниці не хабарників, а тих, хто їм приносять хабарі. Привіт, я Наталка Поліщук, і ми з вами поговоримо про неймовірні речі, які відбуваються у правоохоронній системі. Пункт обміну бурштину облаштували у Камінь-Каширській прокуратурі. Міняють сонячний камінь як картоплю, причому такий бартер відбувається не на ринку, а в кабінеті прокурора. І таку собі бурштинову крамничку нещодавно прикрили працівники У З. Ця історія не нова, ми кілька разів про неї розповідали, але зараз маємо змогу показати, як усе відбувалося насправді. Бо нам до рук потрапило ексклюзивне відео, на якому прокурор бере хабаря за те, щоб віддати тридцять кілограмів вилученого бурштину.
Держать, парень, пускай руку! Вот это! Сюда сюда! Парень, блядь, руку сюда!
Це відео було відзняте у Камінь-Каширській прокуратурі. На хабарі затримують прокурора Вадима Антонюка та Романа Грицюка, який і давав прокурору неправомірну вигоду. Але в результаті замість прокурора до в'язниці посадили чоловіка, який той хабар приносив. Давайте спробуємо розібрати цю подію детально. Історія така. У волинянина Романа Грицюка знайшли двадцять дев'ять кілограмів бурштину. Вилучили бурштин у Ковелі. Як відомо, за бурштин на Волині до в'язниці нікого не садять, бо ж сонячним камінням у нас торгують направо і наліво, і це масштабний тіньовий бізнес. Один з головних фігурантів події Роман Грицюк вже на суді розповів, що до нього звернулися працівники У З і запропонували повернути камінь за винагороду. Ціна такої оборудки – три тисячі вісімсот доларів США.
Що мені казав оперативник, те я і робив.
Щоб отримати назад бурштин, чоловік повинен був обміняти його на сонячний камінь меншої вартості. Для такого обміну потрібна вага, швейна машинка та ідентична кількість бурштину гіршого гатунку. І хоча бурштин вилучали у Ковелі, опинився він аж у Камінь-Каширській прокуратурі. Там і відбувався обмін. Ось ми бачимо на камерах спостереження Романа Грицюка та Вадима Антонюка. Прокурор та чоловік ведуть перемовини. Згодом до кабінету заносять вилучений у Ковелі бурштин. Важать його, розпорюють запломбований мішок. Коли весь процес зважування та безпосередньо підміни сонячного каменю доводять до кінця, Анатолій Грицюк передає Вадиму Антонюку неправомірну винагороду. Далі без коментарів.
Держать, парень, пускай руку! Вот это! Сюда сюда! Парень, блядь, руку сюда!
На відео ми бачимо, що затримують обох чоловіків. Прокурора теж заламують так само, як і Романа Грицюка.
Стоим.
Та є, зараз поправлю.
Блядь, лево!
Зараз, зараз,
Лево, пиздец, как вы!
до шкафа, до шкафа, сюди.
Лево, блядь, пожалуйста, лево!
Сюда, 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 окно, окно.
Лево, рука, пожалуйста!
Зараз відкривай спокійно.
Представте, будь ласка.
Начальник Кам'янського відділу прокурор Антонюк Вадим Васильович.
Що ви тут робите?
Це мій робочий кабінет. Сьогодні двадцять
Отримали сьогодні неправомірну вигоду?
двадцять четвертого липня дві тисячі сімнадцятого року від особи, яка оце тут в кабінеті знаходиться, отримав неправомірну вигоду в розмірі, зі слів, три тисячі вісімсот п'ятдесят тисяч, три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів, і відбулася заміна е, бурштину, вилученого в ході обшуку в Ковелі, на інший матеріал.
Так. Де знаходиться неправомірна вигода?
Е, В книзі, яка знаходиться на столі, на першому робочому столі.
Зніміть, зніміть, будь ласка. Які книги? Прокуратура Волинської області?
Так.
Так. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Правоохоронці зважують бурштин у мішку рівно двадцять дев'ять кілограмів. Очевидно, що стільки ж у пакетах на обмін. Прокурор, як бачимо, у кайданках. Так як і чоловік, який йому передавав хабар. Зрештою, ця історія отримала доволі несподіваний поворот. Якось так вийшло, що прокурор Вадим Антонюк вийшов не просто сухим із води, а справжнім героєм, який викрив страшного злочинця.
Так.
Прокурора навіть взяли на хабарі, але потім виявилось, що він не винен. Так, це був?
Як прокурора на хабарі не брали?
Не брали? А хто це був? В якому кабінеті?
Прокурора на хабарі не брали.
Камера знімає, камера знімає. Ну,
В результаті на лаві підсудних опинився Роман Грицюк і вже заслухав вирок. Чоловіку за те, що він заніс неправомірну винагороду прокурору, дали п'ять років позбавлення волі. Такий вирок підтримав і апеляційний суд. А прокурор фігурує у справі як свідок. Мовляв, він був учасником спецоперації, тобто наживкою. Між тим у цій історії виникає багато запитань. По-перше, яким чином вилучений бурштин опинився у кабінеті Камінь-Каширської прокуратури? Адже камінь мав би зберігатися у спеціальних камерах схову. По-друге, якщо ситуацію інсценізували, навіщо було стільки непотрібних деталей, таких як вага та швейна машинка? Можна просто було затримати чоловіка без усіх цих атрибутів під час передачі грошей. По-третє, чому прокурор, який виступав наживкою для злісного хабародавача, перебував під час затримання у кайданках? І по-четверте, якщо бурштин в кабінет прокурора привезли дійсно для спецоперації, така дія обов'язково повинна відображатися у матеріалах справи. Відповіді на такі питання цікаво було б почути від наших прокурорів. А ще цікаво, скільки чиновників, яких брали на хабарі, Потрапили за грати і скільки з них виявилися ні в чому не винними. Ми обов'язково попросимо у прокурорів пояснення, але відповіді ми вже знаємо. За статистикою, чиновників за хабарі до в'язниці не садять.